Микола Сингаївський. Найдзвінкіше слово. Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Я без тебе мова, а без зерна полова, соняшник без сонця, а без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.
Анатолій Камінчик, "Рідне слово". Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Мова єдина перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – це велике діло. І лиш по-українськи любо говорити, та на українській Господа молити.
Мова — краса спілкування, мов, мова, як сонце ясне, мова — це предків надбання, мова — багатство моє.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвникова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
І найдорожче рідна мова, наснагу й силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Україні. Одна така, у всьому світі ти одна, така розкішна і струнка, як вишня. Не личить тобі, дівчино, війна, що з берегів кривавим морем вийшла. Не личить тобі, рідна, цей полон, цей зашморг, що вдягли тобі на шию. Забрали спокій, вкрали мирний сон і розлили отруту, мов ті змії. Одна ти, Україно, в нас одна, тобі так личить це безмежне поле, цей сад і матіола запашна, це дивне літо й тепле чорне море. Одна така, найкраща на весь світ, де рід козацький жив і буде жити. Ти йшла доволі сотні довгих літ. Дай Боже тобі шансу не впустити.